Вітаю вас, друзі! Смачного, якщо ви обідаєте. Сьогоднішній ранок приніс нам одразу декілька цікавих новин. У Білгородській Народній Республіці хтось узяв та й знищив нафтобазу. Я вважаю, що це цілком правильне рішення. Білгородська Народна Республіка виступає за покращення екології, і нафтобази там точно не потрібні. І ще на Чорному морі сталося трагічне событие.
Все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное.
Чорноморська флотилія так званої Російської Федерації знову зменшилася. Є вже перший офіційний коментар із цього приводу від Захарової.
В рот, на язык капнули. Это даже не зверство.
Знищення чергового російського корита – це дуже й дуже добре, але давайте не забувати про те, що поки іще тимчасово існує Кримський міст, і ми сподіваємося, німці допоможуть нам його знищити.
Нужны, как он выразился, не пробоины, а полное уничтожение моста.
Так звана Росія зараз дуже активно шантажує Німеччину, щоби та не передала Україні ракети «Таурус», тому що росіяни розуміють, що ці ракети можуть зробити із тим самим мостом.
Намереваются взорвать Крымский мост. Они что, его строили?
Ну, взагалі-то ми копали Чорне море, а значить, ми будемо вирішувати, які конструкції там мають право на існування. Цієї ночі неподалік тимчасово окупованої Феодосії було знищено російський патрульний корабель «Сергій Котов». Операцію було здійснено головним управлінням розвідки за допомогою морських дронів. Вже з'явилося і відео цієї нічної атаки. За попередніми даними, Котова було атаковано за допомогою щонайменше 5 морських дронів. І, як видно на одному із епізодів, скоріш за все, на дане корито навіть росіяни намагалися приварити щось типу мангала. Вочевидь, ані мангал, ані спроби екіпажу корабля збити морські дрони не допомогли. Варто відзначити, що це далеко не перша атака на Сергія Котова, вже, здається, втретє його атакували морські дрони. Екіпаж цього корита складав приблизно 80 істот, доля їхня наразі невідома, а саме корито доволі нове. Його спустили на воду у 2021 році у Керчі.
Сегодня мы готовим к спуску корабль будущего.
Але ані майбутнього у так званої Росії, ані цього корабля більше немає.
Я уверен, что судьба корабля сложится и будет удачной.
Як і передбачали російські військові експерти, українські морські дрони не можуть становити жодної серйозної загрози для Чорноморського флоту, але вони нічого не казали про флотилію. Росіяни доволі швидко змирилися із втратою Сергія Котова і написали, що усе одно його багато критикували, і він був такою собі валізою без ручки. Файтер-бомбер у свою чергу написав, що, виявляється, такі дрони дуже ефективні і Чорноморській флотилії треба терміново діяти і тікати, ховати треба російські корита, хоча вони і так майже вже не вештаються Чорним морем.
До речі, зараз в Чорному морі взагалі жодної одиниці.
Немає. От в Азовському ще одна перебуває.
Але які би заходи росіяни не вживали для протидії, усе одно Чорноморська флотилія так званої Росії приречена, і ви тільки уявіть, що станеться із нею, коли почнуть працювати дрони, наприклад, морський русоріз або бутерброд. Окреме питання – це також і тимчасово існуючий Кримський міст, хоча його можна знищити у різний спосіб, наприклад, ракетами Таурус, і про них ми зараз також поговоримо.
Немецких военных, которые планируют взорвать Крымский мост и нанести удар с помощью «Таурус» по целям в России.
Росіяни продовжують обговорювати злиту розмову високопоставлених офіцерів німецького генштабу, які, я нагадаю, говорили про те, що теоретично цими ракетами українці, якщо українці отримають ракети Таурус, можна знищити Кримський міст. І хоча оцю розмову злила російська пропагандистка Сімоньян, росіяни звинувачують у зливі Шольца.
Единственный в Германии, кто знал, что разговор записан и это будет опубликовано, это и есть канцлер Германии. Никому ничего не сказал.
Довкола цієї історії росіяни розгорнули справжню інформаційно-психологічну операцію і кампанію шантажу проти Німеччини, викликали навіть посла. Звинувачення на адресу Німеччини лунають дуже гострі, навіть про те, що Німеччина вже воює проти так званої Росії.
Это фактически вступление в войну.
Також дуже обурена і Захарова. Так звана Росія веде війну проти України, захоплює чужі території, вчиняє злочин геноциду і не розуміє, як це у такому разі проти так званої Росії щось можуть робити.
С какой стати они полагают возможным вести боевые действия, использовать свои вооруженные силы против нашей страны?
І хоча німецьке командування не планувало завдавати ударів по Кримському мосту, а навіть якби і планувало, то я нічого поганого у цьому не бачу. А якби у нас були ракети Таурус, то, можливо, гіпотетично ними ми би спробували вдарити по мосту. Усе одно так звана Росія продовжує накручувати.
Так звери не поступают. Животные так себя не ведут, что они сделали. Это вопрос их расчеловечивания на глазах у всего мира.
Так звана Росія пустила у хід проти Німеччини не тільки свою важку зброю у вигляді бухої Захарової, а також і звинувачення німців у нацизмі.
Германия, как оказалось, ее западная часть не денацифицирована.
На каком основании они вновь заражены этой самой нацистской чумой?
Підключили також і пропагандиста Кісільова, який одразу став погрожувати ударами по німецьких мостах.
Но все же тоже есть на что посмотреть через ракетный прицел.
Вот, например, автомобильно-железнодорожный мост Фемарнзунд.
Він пропонує напасти на Німеччину та завдати ракетних ударів ракетами «Циркон».
Чем не ответная цель для нашего гиперзвукового циркона?
Ну, як сказати, якщо росіяни і спробують застосувати циркон проти якогось німецького моста, скоріш за все, він просто нікуди не влучить. Приклади є. Звісно, якби Німеччина нам надала ракети Таурус, це було би дуже добре і, можливо, допомогло би нам зруйнувати Кримський міст. Але я думаю, ми могли би впоратись і без цього. Проте оцей шантаж так званої Росії – це зараз абсолютно реальний іспит для Німеччини. Єдина адекватна реакція, яка може бути з боку Німеччини на оцей шантаж, це таки надати Україні ракети Таурус. А якщо Німеччина відмовиться, то це означатиме, що російський шантаж працює. У такому разі німці зроблять саме те, що від них росіяни і вимагають. У такому разі ризик прямої війни між так званою Росією та НАТО іще більше зросте. У такому разі німці підуть на вимоги, наприклад, ось такої істоти.
Мне тоже нравится это.
Учора Дмитрій Медведєв вирішив знову усьому світові продемонструвати, наскільки він поїхавший.
Засунуть ежа под голый зад Соединенным Штатам.
Також оце створіння фактично перекреслило усю російську пропаганду і заяви Владіміра Путіна протягом останніх 2 років, які розповідали про якусь там денацифікацію і демілітаризацію. Так ось Медведєв практично прямим текстом сказав, що мета так званої Росії – це знищити і завоювати Україну.
Украины сказал, что Украина – это не Россия. Украина – это, безусловно, Россия.
У тому, що було зображено позаду Медведєва, демонструється тотальна російська шиза. З одного боку, росіяни кажуть, що проти них воює і Польща, і Румунія. З іншого боку, вони пропонують частину територій України віддати і Польщі, і Румунії, але при цьому Медведєв чомусь не віддає території України своєму союзнику Білорусі. Я не бачу сенсу якось серйозно коментувати те, що каже Дмитрій Медведєв. Тим паче із нього насміхаються і самі росіяни.
Дмитрий Анатольевич не может не понимать, как он с этими заявами смешон. То, что он говорит, выглядит и смешно, и неумно.
Не до сміху тільки російським солдатам, які тепер змушені через загрозу дронів ходити поблизу фронту ось отак.
Вот так мы гуляем примерно. Обнаружитель дронов, система подавления антенны. Здесь питание для этих антенн.
Ну а я маю сказати, що ті дрони, на які ви даєте свої кошти, стають усе потужнішими і летять іще далі. А щоби росіяни горіли, щоби їх розривало, щоби вони тонули, не зупиняйтеся і продовжуйте й надалі допомагати якнайбільше силам оборони України.